Привезли з Кореї на продаж ось такий Kia Sportage. Це у нас 2019 рік, 2 літра дизель, 185 кінських сил, передній привід, коробка автомат простий на 8 передач, оригінальний пробіг машини 130 тисяч кілометрів. По всьому кузову фарбована лише одна дверка. Машина в дуже гарній комплектації, є безключовий доступ, шкіряний салон в гарному стані з електрорегулюванням. Він код, хто хоче перевірити. Є утримання в полосі, гарна опція, автоматичне дальнє світло. Є вентиляція передніх сидінь, є підігрів передніх і задніх сидінь, а також керма. Кнопочка старт-стоп, великий монітор з камерою, регулювання сидіння пасажира. Ззаді салончик теж в дуже гарному стані. Нічого не зацарапано. Все дуже-дуже акуратно. Ціна автомобіля 22 тисячі 500 доларів США. Можливий невеликий торг, можливий також обмін і можлива доставка автомобіля у ваш регіон. Також є багато інших автомобілів в наявності з Південної Кореї. А також можемо привезти автомобіль під замовлення. Звертайтесь.